Вітаю, друзі, всіх любителів гострої теми. Сьогодні хочу показати вам, на перший погляд, звичайний, навіть непримітний складний ножик, та як часто буває, диявол ховається в деталях. Саме вони з часом відкривають характер предмету, його історію, вагу та значення. І цей ніж саме з таких. Тут приклад того, як дві культури, автомобільна та ножова, зустрілися в одному предметі. Перед вами ніж із клеймом HUBA і з логотипом Mercedes-Benz. Назва HUBA сьогодні майже не на слуху, і саме це робить такі ножі ще цікавішими. Він насправді нечастий. HUBA – це торгова марка, бренд, який у реєстрах німецьких клейм прямо розшифровується як Хуго Бауерман, майстер із Solingen, і тут навіть саме місто, столиця світових клинків, уже говорить про якість, а клеймо з малюнком фермера у квадраті підтверджує автентичність виробу. HUBA – це одна з тих європейських ножових майстерень середини двадцятого століття, які не гналися за масовістю, а працювали на якість, на замовлення і на корпоративні серії. Такі фірми робили ножі невеликими партіями, часто під конкретного замовника, і дуже рідко залишали після себе гучну історію в каталогах. Але їхні ножі залишилися, і саме вони сьогодні говорять за себе. Подивіться уважно, класична форма складного ножа, акуратна механіка, перламутрові накладки, штопор, <laughs> помічник в повсякденному побуті та манікюрна пилочка. Чітке клеймо HUBA на п'яті клинка і стриманий, але впізнаваний логотип Mercedes. Це не сувенір для полиці, це реальний робочий ніж, який при цьому несе дуже сильний символізм. Нержавіюча сталь, з якої виготовлений клинок, збереглася в ідеальному стані до сьогодні. За <clears throat> роки колекціонування, знаєте, я для себе чітко виділив три типи рекламних ножів. Перший тип – це коли, скажімо, відомий якісний ніж рекламує маловідому компанію. У цьому випадку ніж створює престиж, ніж тяне бренд за собою, і компанія виглядає солідніше, ніж вона є насправді. Це класичний маркетинговий хід. Другий тип – це коли маловідома ножова фірма рекламує дуже престижну компанію. Тут уже навпаки, бренд замовника працює на ніж, ножова компанія піднімає свій статус і за рахунок імені отримує довіру. Таких ножів теж багато. Ну і третій тип, найрідкісніший, на мою думку, в цьому випадку ніж зроблений якісною, поважною майстернею, яка рекламує легендарний бренд. Тобто знаменитість рекламує знаменитість. Ніж не принижує бренд, бренд не затьмарює ніж. Вони на одному рівні, доповнюють одне одного.
Ось саме тому цей ніж, напевно, буде до вподоби і власникам Mercedes, і колекціонерам ножів, і тим, хто цінує естетику речей з історією. Тим людям, які розуміють, що справжня цінність в деталях. Це не просто реклама, це артефакт епохи, коли речі робили так, щоб вони служили довго і виглядали гідно. Роки виробництва з упевненістю сказати не можу, але знаю напевно, цьому ножеві не менше п'ятдесяти років. Тобто приблизно п'ятдесяті-сімдесяті роки – це саме ті десятиліття, коли у Solingen найактивніше виготовляли подібні ножі. Такі ножі не кричать, вони не блищать яскравими надписами, вони просто є. І саме тому вони переживають десятиліття власників і тренди. Ось такі справи, друзі. Якщо вам насправді подобаються речі з душею, якщо для вас ніж це не просто інструмент, а частинка культури, то я знаю точно. Це рідкісний екземпляр заслуговує на вашу вподобайку. Всім гарного настрою, друзі. Тримайтеся гостро. Побачимось ще.